Усі, хто звертається за захистом своїх прав до суду, безперечно розраховують на позитивний результат розгляду своєї справи і задля цього, як правило, заручаються професійною допомогою. Позаяк саме адвокат має законне право отримати, скажімо, від органу влади чи керівника підприємства усю інформацію та документацію, які необхідні для надання юридичної допомоги клієнту. Один з головних способів одержати інформацію є адвокатський запит. Але самі правники вважають, що на сьогодні правозастосовна практика щодо використання адвокатами права на запит і щодо захисту такого права від порушень неоднозначна. Про це говоримо з членом Ради адвокатів України, головою Комітету з питань безоплатної правової допомоги Національної асоціації адвокатів України, заслуженим юристом України Оксаною Каденко. Вітаю усіх, хто дивиться. Вітаю вас, пані Оксано, в нашій студії. Перед тим, як говорити про практичні аспекти використання права адвоката на запит, я думаю, що варто розповісти нашим глядачам про те, що, власне, таке адвокатський запит, хто, куди і для чого його подає.
Вітаю! Для того, щоб розказати вже про сам адвокатський запит, його значення і призначення, я спочатку хочу нагадати, у якій системі правосуддя діє адвокатура, адже це має значення для відповіді на це питання. Відповідно до нашого основного закону, Конституції України, правосуддя представлено декількома суб'єктами: судами, які вирішують всі правові конфлікти в державі, Вищою ради правосуддя, яка формує суддівський корпус, забезпечує етичність діяльності суддів і прокурорів, прокуратура, яка підтримує державне обвинувачення в суді і здійснює інші важливі функції, і адвокатура, яка забезпечує надання висококваліфікованої професійної правничої допомоги. Тобто все правосуддя в Україні стоїть на чотирьох китах – судах, прокуратурі, адвокатурі і Вищій раді правосуддя. Якщо говорити безпосередньо про здійснення правосуддя, то на трьох – суд на чолі, прокуратура, адвокатура. Однак і суди, і прокуратура, і В Р П є органами державної влади, які наділені дуже широкими владними повноваженнями і правомочностями, які захищені державним впливом і різними державними механізмами захисту. Адвокатура – це не державний інститут і, відповідно, не наділена такими повноваженнями. То як же адвокатурі в такій системі правосуддя паритетно виконувати свою місію? Для того, щоб якось збалансувати ось цей дисбаланс в системі правосуддя, законодавець і наділив адвоката також широкими іншими, але широкими правами, і одним із них є право на адвокатський запит. Так само гарантований, як і інші права у інших учасників в системі правосуддя. Що ж таке адвокатський запит? Адвокатський запит – це письмове звернення адвоката до того, в кого є необхідне, про надання інформації або документів, які необхідні адвокату для реалізації його місії.
Всі органи державної влади, місцевого самоврядування, їх посадові службові особи, керівники всіх підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, зобов'язані адвокату, от те, що він запитує, документи, інформацію надати і зробити це не пізніше п'ятого робочого дня. А якщо цього не зробити, за це встановлена відповідальність. Тобто законодавець прогарантував, якщо адвокату щось потрібно для того, щоб захистити чи представити клієнта, це йому має бути надано. А якщо цього не виконано, то це є от ненадання відповіді на адвокатський запит, відмова у наданні відповіді, надання неповної несвоєчасної інформації, надання неправдивої інформації. Все це становить склад адміністративного правопорушення, і особа, яка його вчинила, може бути піддана адміністративній відповідальності. У такий спосіб законодавець гарантував, що система правосуддя буде функціонувати успішно, тому що її учасник, адвокатура і адвокат безпосередньо, має такий е, ефективний правничий інструмент, за допомогою якого може паритетно виконувати свою функцію, конкурувати, ну, наприклад, своїм опонентом, стороною обвинувачення у кримінальному провадженні і, відповідно, досягати бажаного для свого клієнта результату. Тому, відповідаючи на питання, яке е, значення у адвокатського запиту, значення надати адвокату інформацію, докази, які він і використає в інтересах свого клієнта. А призначення насправді набагато більше. Це е, нібито збалансувати і е, прирівняти адвоката у його правомочностях, у його можливостях з іншими учасниками, в яких він перебуває в е, змагальній процедурі. Щодо того, кому, до кого звертається запит. Запит звертається до того суб'єкта, органу основи організації, який володіє необхідною для адвоката інформацією. Щодо того, що запис, запитується, от витребовується на підставі адвокатського запиту саме те, що необхідно адвокату в інтересах його клієнта, не власних, а завжди в інтересах клієнта.
Переглядала інформацію про адвокатський запит, ви говорили про його значення. Так от багато, власне, самих адвокатів говорять про те, що адвокатський запит – це основний інструмент адвокатської діяльності. Чи погоджуєтеся, чи дійсно це так?
Ми завжди говоримо про те, що адвокатський запит є основним інструментом, тому що в нього найвищий рівень гарантованості державою. За ненадання відповіді – адміністративна відповідальність. Однак насправді дуже хотіла би уточнити, що основним інструментом у загальному розумінні для адвоката є його розум, знання і вміння, які він і використовує в інтересах свого клієнта для надання йому правової допомоги. А е, адвокатський запит є гарантованим інструментом для досягнення конкретної цілі, конкретного завдання на цьому шляху, отримання необхідних вихідних даних, якими є інформація, е, інформація загалом, інформація, яка міститься у конкретних документах. При цьому я дуже хочу уточнити, що коли ми говоримо про те, що адвокатський запит, і як і будь-що, що робиться адвокатом в інтересах клієнта, На жаль, у нас е, частина людей вважає, що це адвокат робить для того, щоб клієнт уник кримінальної відповідальності, не відповідав за вчинене. Однак це не так. Адвокат гарантує, що у тій юридичній правовій процедурі, в якій приймає участь людина, або юридична особа, або держава, будуть дотримані всі права, і вони будуть дотримані настільки повно і відповідно до чинного законодавства, як це має бути у правовій державі. І ось саме з цими цілями для досягнення цих завдань і подається адвокатський запит. І так, він є дуже важливим інструментом, який дозволяє отримати те, без чого правозахист фактично неможливий. Але потужною зброєю правозахисту він е, стає як частинка правової позиції, яка формується і реалізовується адвокатом з використанням всього нашого адвокатського арсеналу.
Ми говоримо про те, що це гарантоване право адвоката на отримання інформації. Скажіть, будь ласка, чи може в такому випадку адвокат отримати будь-що від будь-кого, чи все-таки існують певні обмеження?
Ну, абсолютно точно обмеження існують, у правовій державі абсолютних речей не повинно бути. Це саме стосується адвокатського запиту, є обмеження і за змістом, і за суб'єктами. Наприклад, адвокатський запит не може стосуватися роз'яснення законодавства. Презюмується, що адвокат як висококваліфікований фахівець самостійно може такі роз'яснення сформувати, тому запитувати роз'ясніть законодавство у запиті не можна. Так само адвокатський запит не може стосуватися інформації з обмеженим доступом. Щодо осіб, фізичні особи надають відповідь на адвокатський запит за їх згодою. А от всі-всі інші юридичні особи, їх посадові службові особи і щодо будь-якої інформації зобов'язані давати відповідь на запит. Тобто, як ви зрозуміли, за суб'єктами всі, крім фізичних осіб, які за згодою, а за змістом інформації вся інформація, крім та, яка обмежена конкретно законом, інформація з обмеженим доступом.
Ну, ми вже заговорили про інформацію з обмеженим доступом. Розкажіть, будь ласка, що це за інформація і що тоді робити адвокату, якщо йому потрібна для роботи саме ця інформація?
Інформація з обмеженим доступом – це або конфіденційна інформація, або таємна інформація, або службова інформація. Яка інформація відноситься до конкретного виду, встановлено законом, можна завжди відкрити почитати, чи це інформація з загальним доступом, чи це з обмеженим доступом. В діяльності адвоката найчастіше ми потребуємо конфіденційної діяльності інформації про фізичну особу, це про її вік, стан здоров'я, стан, сімейний стан, національність, дату народження, місце проживання. Ось все це конфіденційна інформація, і на неї можна відповіді не давати. Верніше, навіть для суб'єкта, який її володіє, для нього встановлюються законом ті заходи охорони, які він має вживати щодо цієї інформації. Хочу тут уточнити, що цікаво, що дуже часто адвокат намагається таку інформацію отримати відносно власного клієнта. Наприклад, договір, який уклав його адвокат з банком, або довідку про стан його здоров'я у відповідного закладу охорони здоров'я. І ось нерідко банки, заклади охорони здоров'я, інші юридичні особи відмовляють адвокату у наданні такої інформації, застосовуючи до власника такої інформації заходи охорони. Це неправильно. Такі відмови є неправильними, тому що адвокат, який звертається з запитом відносно власного ж клієнта, наділений такими самими правами, що і сама особа. Тобто, якщо адвокат звертається відносно свого клієнта і просить дати інформацію про стан здоров'я, наприклад, чи про сімейний стан, він діє як представник цієї особи, наділений тими самими правами. Саме тому законодавець зобов'язав адвокатів до запиту давати ордер, верніше копію ордеру, в якому і мають бути обмеження. От якщо клієнт обмежив, а цю інформацію не можна отримувати, або цих дій не можна вчиняти. Ця інформація обов'язково зазначається в ордері, і той, кому надіслано запит, може подивитися, чи є такі обмеження, чи немає. Так ось, якщо таких обмежень немає, то про клієнта адвокату має дати всю інформацію, включно з обмеженим доступом. Ви запитали, що ж робити, якщо все ж таки не можна. Так дам вам відповідь. Якщо адвокату необхідно отримати ту інформацію з обмеженим доступом, яку він не може отримати в порядку адвокатського запиту, в такому випадку йому може допомогти суд. Саме суд, застосувавши або процедуру витребування, або процедуру тимчасового доступу, визначаючи, чи в інтересах конкретної справи необхідна ця інформація, допомагає адвокату отримати бажане. І е, ви знаєте, це дуже справедливо, тому що саме суд безсторонньо визначає, чи може бути оця охорона цієї інформації порушена в інтересах цієї справи, і, відповідно, е, своїм рішенням і е, вирішує долю такої інформації, чи буде вона отримана, чи не буде вона отримана.
Чи усі суб'єкти звернення адвокатів розуміють значення адвокатського запиту і, власне, як часто зустрічаються порушення?
Е, на жаль, не всі і не в повною мірою розуміють значення адвокатського запиту. І я спеціально, відповідаючи на ваше перше питання, заговорила про систему правосуддя, тому що це гвинтик системи правосуддя. Це той інструмент, який дозволяє адвокату виконати свою надважливу місію в системі правосуддя. На жаль, такого розуміння у багатьох суб'єктів немає. І е, одразу уточню, буває таке, що і адвокати звертаються з, адвокат, з запитами з порушенням форми і змісту, але це поодинокі випадки. Найчастіше саме ті випадки, коли адресат ухиляється від надання відповіді на е, адвокатський запит, чи з причин нерозуміння його значущості, чи з інших причин. Об'єктивної статистики щодо кількості таких порушень, от ненадання відповіді чи там неповне, несвоєчасне надання відповіді на адвокатський запит, відносно кількості запитів, які направляються, її в Україні не існує. Тому що ми бачимо лише е, статистику по тих випадках, де адвокати звертаються зі скаргами до Ради адвокатів регіонів, адже саме вони є тим органом, який складає протокол про адміністративні правопорушення на осіб, які не винуваті у наданні відповіді на запити. Також, що я можу сказати, за, в поточному дві тисячі двадцять третьому році у Хмельницькій області, тобто за два з половиною місяці лише, звернулося вже шість адвокатів зі скаргами на е, порушення їхнього права на отримання інформації в порядку подання адвокатського запиту.
Це багато чи мало, переб'ю?
Ну, на мій погляд, для Хмельницької області за два місяці шість вже скарг. Як правило, адвокати звертаються з такими скаргами, коли для них вже вичерпані варіанти. Скажу вам по собі, для того, щоб до того, як звернутися зі скаргою, я особисто направляю другий запит, в якому роз'яснюю, що ця інформація точно має бути мені надана, мої права гарантовані. І інколи буває і з третім запитом, в якому кажу, що буде така-то відповідальність. Тобто, як правило, інколи адвокати не звертаються з скаргами, одразу звертаються до суду, показують такі відмови, і суд вже своєю ухвалою реалізовує це право адвоката на отримання інформації. Тому шість випадків – це не означає, що шість тільки раз відмовили. Це означає, що вже шість разів адвокати вважали належним способом захисту своїх прав звернення саме до Ради адвокатів регіону для складання відповідного протоколу. І ви знаєте, нам всім треба максимально працювати для того, щоб всі потенційні адресати адвокатських запитів розуміли, треба давати таку інформацію, і це є частинкою правосуддя в Україні. А якщо такої інформації чи документів не надавати, за це буде встановлена відповідальність. І е, хочу одразу вам е, ще одне сказати, що у цьому напрямку вищий орган адвокатського самоврядування, постійно діючий Рада адвокатів України, в березні цього року е, прийняла, це вже сімнадцяте роз'яснення по адвокатським запитам, настільки це проблемна е, тема, в якому ще раз підкреслила неприпустимість ненадання відповіді на адвокатський запит. І підставою для такого рішення вищого е, постійно діючого органу адвокатського самоврядування був конкретний випадок у Хмельницькій області, де адвокату не надали відповідь на адвокатський запит, мотивуючи це тим, що е, адвокат планував використовувати отриману інформацію для посилення змагальної правової позиції свого клієнта в суді. Це викликало обурення адвокатської спільноти, тому що саме для цього ми і використовуємо адвокатські запити, для того, щоб максимально покращити правове становище свого клієнта, для того, щоб добитися максимально повної реалізації його прав і його презентації, ну, наприклад, перед судом, хоча не виключно, і перед іншими органами також. І е, Рада адвокатів України, використовуючи своє право нормативно врегульовувати такі питання, ухвалила рішення, і я би е, хотіла зацитувати його важливу частинку. Цим рішенням було встановлено, що запит адвоката, це вчергове, кажу, в сімнадцятий раз, запит адвоката є гарантованим та захищеним законом інструментом адвокатської діяльності, що використовується задля формування та або реалізації правової позиції адвоката в інтересах клієнта.
Законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність та Кодексом України про адміністративні правопорушення визначено особливий порядок охорони права адвоката на отримання інформації її носіїв через адвокатський запит, встановлення обов'язку надання відповіді на адвокатський запит та встановлення відповідальності за невиконання цього обов'язку. Порушення визначеної законодавством України моделі здійснення адвокатської діяльності з використанням гарантованих прав та правомочності адвоката є неприпустимим. І, звісно, адвокатська спільнота сподівалася, що таке роз'яснення, ще раз підкреслю, воно є обов'язковим для виконання адвокатами, в цілому має нормативну дію, що воно стане ще одним нагадуванням про те, як законодавець створив, придумав і гарантував, має функціонувати система правосуддя в Україні. То таке от рішення також є в цьому напрямку.
Пані Оксано, як захиститися захисникові? Тобто, які інструменти є у випадку порушення права, зокрема, на адвокатський запит в самого адвоката?
На початку нашої з вами розмови я говорила, що адвокатура – це не державний інститут. І будучи, і це абсолютно правильно, це величезне надбання України, що в Україні немає державних адвокатів. Всі адвокати абсолютно незалежні і самостійні. Мається на увазі, вони не залежать ні від кого, здійснюючи правозахист, надаючи правову допомогу клієнту. Але при цьому вони позбавлені значною мірою того державного захисту, який є у інших учасників моделі правосуддя. Але для цього держава надала нам класні інструменти у вигляді органів адвокатського самоврядування і тих досить широких повноважень, які у них є. І я вже вам сьогодні посилалася на конкретний останній, це найактуальніший випадок у Хмельницькій області, і от саме на його прикладі розкажу, які інструменти використовувалися. Значить, ситуація була така. Адвокат звернувся з адвокатським запитом, в якому просив інформацію про свого клієнта. Йому було відмовлено у наданні відповіді у зв'язку з тим, що він збирається це використовувати для формування своєї правової позиції в суді. Перше, що зробила Рада адвокатів регіону, Рада адвокатів Хмельницької області, захистила свого адвоката у спосіб складання протоколу про адміністративне правопорушення на особу, яка відмовила у відповіді на запит. Негайно після цього це питання було відпрацьовано Комітетом захисту прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності при Раді адвокатів Хмельницької області. Було сформовано висновок, який містив категоричні судження про те, що так не можна, це порушує закон. Цей висновок був негайно представлений вищому органу Ради адвокатів України, який і застосував свою найвищу функцію і прийняв те рішення, яке я вам тільки що цитувала. Але саме глобальне у цій історії те, що права адвоката були захищені судом, тому що крапку в цій історії буквально нещодавно, двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, поставив Хмельницький апеляційний суд, який своєю постановою визнав вину особи в ненаданні відповідь на адвокатський запит, встановив і ще раз підкреслив, що адвокат має право збирати інформацію в інтересах свого клієнта, в тому числі для посилення його правової позиції в суді, а у випадку, якщо цього не стається, то суд захистить і ці елементи правопорядку і самого адвоката з його порушеним правом на адвокатський запит. Тому, е, е, узагальнюючи, у адвоката є широка амплітуда самоврядних способів для захисту свого права, але, на щастя, у нас ще є судова система, яка відіграє у цьому надважливу роль, і на цьому прикладі ми бачимо, що дуже ефективно. Я би дуже хотіла, щоб за результатами нашої розмови наші глядачі зрозуміли, що в Україні діють абсолютно наділені достатніми правами адвокати, які надають висококваліфіковану правничу допомогу. І е, ці адвокати мають всі інструментарії для того, щоб допомогти людям. Отож, наприкінці я би хотіла побажати е, всім нашим глядачам користуватися ефективно правовою допомогою адвокатів, а адвокатам безперешкодно користуватися своїм правом на подання адвокатського запиту.
Це була програма «Femida в деталях Talk» про особливості використання права на адвокатський запит. Ми говорили з членом Ради адвокатів України, головою Комітету з питань безоплатної правової допомоги Національної асоціації адвокатів України, заслуженим юристом України Оксаною Каденко. Ще зустрінемось, на все добре.